Вони це називають благоустроєм. Демонтаж мафів, чи, як в народі кажуть, кіосків або черепашок в Україні останнім часом став популярним. Так міська влада наводить порядок там, де начебто ці мафи заважають або є незаконними. У Луцьку мерія теж взялася за наведення благоустрою. І тут себе на коні відчула муніципальна поліція, працівники якої часто ігнорують усі моральні та етичні норми. Муніципали себе відчули царями та царицями, іноді поводячись вкрай нахабно. Нічні метелики міської ради або як у Луцьку здійснюють благоустрій.
І тут трах-бах, в 4 часа в нас приїхали 4 машини чи 5 даже машин з сиренами.
Неоголошена війна, поліція проти підприємців.
Моя мама лежала отут, без свідомості.
Хто вона, королева демонтажу?
Підійшла до мене жінка, представилася Сиротинською.
Про це і більше у розслідуванні народного контролю. Не минуло і дня, як Олександр повернувся додому із зони АТО, а там біда.
Практично не встиг форми зняти, як це все відбувалося. О 10-й годині ранку до мене зателефонували сусіди, що невідомі особи в цивільному одязі заламують руки мами моєї і ріжуть замки на гаражу. Я почав телефонувати до матері, їй не давали можливість зі мною говорити. Я тільки почув крик.
Син кинувся на допомогу.
Стоїть погрузчик-маніпулятор. Моя мама лежала отут, без свідомості.
На місці їхнього колишнього гаража, що донедавна одиноко стояв у глибині двору на гетьмана Мазепи 4, тепер працює евакуатор. Гараж демонтують, а ледь жива мати намагається зарадити цьому.
Ну, син поки приїхав, то мені стало погано, і люди мене відхожували, хтось виклав швидку, і яка констатувала, там в мене гіпертонічний криз був, але саме гірше почалася потім травля мене і моєї сім'ї.
Жінку порятували, а от її гараж уже ні. Його прибрали без попередження. Валентина Павлівна навіть речі не встигла забрати.
Цей гараж – це моя особиста власність. І якщо кожен чиновник міської ради з приходом нового мера буде встановлювати свої знов, то ніхто не гарантований, що одного прекрасного дня в нас заберуть підвал.
Намагаючись вступитися за матір, Олександр з'ясовує, хто та на яких підставах так повівся з нею.
Підійшла до мене жінка, представилася Сиротинською, керівником муніципальної поліції, і сказала, що у них є дозвіл на демонтаж цього гаражу. На моє прохання продемонструвати даний дозвіл мені було відмовлено.
Налякана власниця гаража ніяк не могла зрозуміти, чому ж її хоча б не попередили про заплановану акцію.
Вона сказала, що була публікація на якомусь інтернет-ресурсі. Не проблеми Сиротинської, що ми не продивлювали цей ресурс. Я почав в свою чергу показувати документи на те, що є будівельний паспорт на гараж, на що Сиротинська не реагувала.
Про одіозну муніципалку пані Сиротинську та про її жорсткі методи лучани чули вже чимало.
Давайте письмове попередження, ми заберемо свої речі. Сиротинська сказала, що ні, цього не буде. Після того, як гараж демонтували, він прийшов в негодність, виривали його краном і гараж продали просто як металолом, як кусок заліза.
Схожа ситуація трапилася і на проспекті Молоді. Підприємиця пані Зоя торгувала там в кіоску багато років, однак торік залишилася без заробітків.
Ми просили, дайте ми винесемо вещі, чи там, що там, продукти. Коли ми почали виносити, то вони почали піднімати нас краном, і ми повискакували з того кіоска. Нічого вона мені не предоставляла, ніяких актів не описала, ніяких документів не предоставляла.
А пенсіонери на вулиці Гірній скаржаться, що з ними пані Сиротинська вчинила й зовсім непорядно. Вона покликала людей в департамент, нібито щоб встановити власників гаражів, а насправді, щоб виписати усім штрафи, пригадують місцеві мешканці.
Ми ще складемо той відсоток, хто живе в цьому гаражі, хто не живе.
Добре, оце дякую за це, да.
Починаємо з цього. Тобто упорядковувати бачите.
Це правильно? Це правильно, да.
Люди не розуміють, за що їх оштрафували, адже дозвіл на встановлення гаражів вони свого часу отримали від керівника військової частини, яка тут розташовувалася раніше.
Ми ж не скривали, що в нас є там гаражі. Як муніципальна поліція проводила роботу, що не могла встановити власників гаражів до тих пір, поки вони саме не прийшли. Чого не було сказано, що на вас будуть складатися адміністративний протокол. Ще люди до того писали пояснення, як ті гаражі були встановлені і коли. Чого на це адмінкомісія не звернула уваги.
Пенсіонери та колишні військові обурюються, чому вони мають втрачати свою приватну власність.
І вони хочуть забрати у мене все остальне, що я нажив за цей час, да? Хочуть забрати.
Чи у такий спосіб, чи такою ціною має здійснюватися благоустрій міста? Люди в стресі і оштрафовані, майно пошкоджене. Пан Олександр не розуміє, чому такими варварськими методами потрібно здійснювати демонтаж. Невже за таке свавілля ніхто не відповість?
Навіщо таким чином проводити демонтаж гаражів, що призвело до нервового зриву моєї мами, до скандалу і взагалі до негативного ставлення до місцевої влади. Відповідно, я звернувся з заявою в міську раду розібратися в даній ситуації і прийняти міри дисциплінарного характеру щодо пані Сиротинської, працівників муніципальної поліції.
Постраждалі збирають свідчення та звертаються до суду.
Ми все зараз підсчитаємо і будемо подаватися в суд на Сиротинську. Бо збитки будуть дуже великі.
Невже немає адекватної людини, яка би могла очолити департамент муніципальної поліції?
Юристи стверджують, що міськвиконком взагалі не має давати розпорядження муніципальній поліції демонтувати об'єкти приватної власності, в даному випадку гаражі та кіоски, адже це прерогатива суду.
Чи Луцька міська рада, чи муніципальна поліція повинна була би звернутися до суду і поставити вимогу зобов'язати звільнити чи знести самовільну споруду. І нехай би суд, заслухавши дві сторони, ну, поставив крапку. А то виявилася ситуація, що муніципальна поліція діяла на власний розсуд.
За словами адвоката, в усіх названих випадках відбулося пряме порушення приватного права власності муніципалами.
Коли є особа, яка заявляє свої права, яка каже, що я власник, і я тут стою законно, то силоміць позбавляти її власності, ну, це ці дії прямо суперечать Конституції України.
Далі у нашій програмі «Муніципалка-порушниця замість навчання до Європи».
В той час, як вона мала здавати сесію, вона перебувала і відпочивала за кордоном.
За що дарують білявкам автівки?
Це взагалі приватна інформація, я не можу до цього якось ставитись, чи в плюс, чи в мінус.
Хто вона? Скандальна начальниця департаменту муніципальної поліції Луцької міської ради Юлія Сиротинська. З 2008 до 2015 обіймає посаду юриста управління із розвитку підприємництва та реклами, а потім її кар'єра стрімко йде вгору. У квітні 2015-го Сиротинську призначають заступником начальника відділу муніципальної дружини, а вже за 3 місяці, у липні, вона його очолює. У вересні того ж року стає директором департаменту муніципальної поліції. Люди обурюються, мовляв, Сиротинська поводиться так, немов відчуває чиюсь могутню підтримку та повну безкарність. Та попри скарги, мерію чиновниця влаштовує. У всякому разі, на словах.
Я особисто роботою Сиротинської абсолютно задоволений. Люди скаржаться, що якимось чином не так з ними поводяться. Ну, але, ну, даруйте, ви ж всі знаєте, яка в них робота. Тобто, якби це є людський фактор і, ну, всяке може бути. Хоча, звичайно, вони на це не мають права.
У мерії навіть нікого не обурює, що, взявши оплачувану відпустку начебто для навчання, пані Сиротинська замість Львівського інституту державного управління опинилася аж у Європі, надто демонструючи свою подорож у соцмережах – Берлін, Прага, Краків.
Ну, я як депутат звернувся, зайшов в управління кадрової роботи, взяв копію розпорядження, ну, відповідно, подав відповідний запит на сесії міської ради, який був підтриманий депутатами, ці всіх обурив.
І все за кошти платників податків, саме тих людей, чиє майно руйнують евакуатори з її легкої дамської руки.
Так, дійсно, по цьому факту було проведено службове розслідування. Під час учбової відпустки, там декілька днів вона не перебувала, скажімо так, ну, не Займалася не навчанням.
Офіційна зарплатня начальника управління департаменту муніципальної поліції близько 6 тисяч. На такі заробітки не пошикуєш не те, що в Європі, навіть в Україні. У 2015-му пані Сиротинська задекларувала загальну суму доходів на 66 тисяч 885 гривень. На такі гроші навряд чи можна собі дозволити поїздки Європою, якщо навіть у 2016-му вони дещо збільшилися. І навіть якщо чиновниця не їла б і не пила б, то все одно її зарплатні не вистачило б і на четверту частину того автомобіля, який у неї нещодавно з'явився. Дивним чином, аби надто цікаві журналісти заспокоїлися, у соцмережах вона написала, що авто марки Hyundai їй подарували. Оце так пощастило.
Це взагалі приватна інформація, я не можу до цього якось ставитись, чи в плюс, чи в мінус. Це питання зовсім не моє. Це її приватне життя, я до нього ставлюсь з повагою.
А за неособисте порушницю у міськраді покарали ну дуже суворо. Змусили її повернути відпускні кошти, а це 2654 гривні, та відстрочили призначення чергового рангу аж на 3 місяці.
І іншої санкції їй здійснювати, ну, просто немає незаконних підстав. Ну, я вважаю, що це не є доцільно.
Скандальні фото своєї подорожі Юлія Сиротинська із Фейсбуку видалила, а от її чоловік Віктор продовжує демонструвати розкішне родинне дозвілля. Після європейських ресторанів та архітектури на його сторінці з'являється лижний відпочинок у Карпатах. І не будь-де, а в Буковелі. Аби уточнити родинні джерела прибутку, нам довелося записатися до начальника департаменту на особистий прийом. Втім, із журналістами пані Сиротинська спілкуватися не збиралася.
Можна з вами поспілкуватися? Якщо особисто без камери, так, якщо ви по прийому. Якщо на інтерв'ю, інтерв'ю не буде.
Лідер народного контролю Волині Павло Данильчук написав заяву до поліції про вчинення Юлією Сиротинською корупційного правопорушення.
Це є корупційні діяння, насправді. Може, не в великих масштабах, але все одно вона, як керівниця певного структурного підрозділу, під час оплачуваної поїздки вона перебувала не в тому місці, куди її відрядила міська рада, тобто здобувати і поліпшувати свій фах як державного чиновника. Вона перебувала собі і відпочивала за кордоном. Тому будемо тримати це на контролі, будемо спілкуватися з керівництвом поліції, щоб цю справу просто так не зам'яли.
Працівники поліції повідомили, що відкрили кримінальне впровадження за статтею Кримінального кодексу привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Поки триває слідство.
Є інші питання стосовно цієї чиновниці, чи правомірно інколи вона приймає ті чи інші рішення, коли зносить ті чи інші тимчасові споруди, а інші не зносить. Чому саме беззахисних людей це стосується більше, ніж тих, хто має гроші?
Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.